Всім привіт! Мене звати Анастасія і я студентка другого курсу Національного авіаційного університету факультету міжнародних відносин. І сьогодні я стою на тлі одного з найкращих університетів Польщі завдяки програмі Erasmus. Що ж, запрошую вас відчути теплу атмосферу Гданського університету та дізнатись маленькі таємниці для вступу. Ходімо! Що ж, сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія по нашому університету. А тепер перейдемо до основної частини відео. Як сюди потрапити? Перш за все, що вам потрібно, це мотиваційний лист, якісний мотиваційний лист, де ви розповідаєте про свої знання та здобутки. Друге, що вам потрібно, обов'язково резюме. Це є додатком до мотиваційного листа, де ви розповідаєте про свої наміри. Третє — чудові бали в заліковій книжці. Четверте — знання англійської мови не нижче рівня B1. П'яте — особиста рекомендація від мене. Будьте впевнені, будьте самореалізовані та вірте в свої сили. Любі друзі, на завершення я хочу сказати, що навчання за кордоном – це не лише лекції, семінари, бібліотеки та практичні. Це в першу чергу нові можливості для вас, тому будьте активними та будьте креативними. Всім бажаю успіхів!